Dacha T V вітає вас. В сьогоднішньому відео обговоримо, яка повинна бути стінка вулика, товщина стінки вулика. Ну що, друзі, поїхали. Більшість з вас, коли ви замовляєте вулики, задаєтесь таким питанням, яку ж стінку робити у вулику? двадцять міліметрів, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок. І стає питання. Я сам, коли замовляв вулики, дзвоню на фірму, а вони мене питають, яку стінку вулика вам робити. І я тоді ще нічого не розумів. Це зараз з досвідом в мене приходить, і я вже аналізую і приходжу до такого висновку. У мене на пасіці є маленькі вулики. Це семирамочні, я сам під себе їх розробляв, під свій цей точок. Тут стінка вулика двадцять п'ять міліметрів. Є в мене вулики на дванадцять рамок. На дванадцять рамок стінка там тридцять міліметрів. Є в мене десятирамкові вулики дадановські. Там стінка тридцять п'ять міліметрів. Яка ж краще? Нещодавно подивився в Фейсбуці або в Ютубі, я не, не пам'ятаю. Один бджоляр український каже, до мене ніхто не хоче на роботу йти, не можуть мої вулики підняти. Лежаки в нього. А, пасіка п'ятсот плюс. п'ятсот, більше в нього п'ятсот вуликів і всі е, сім'ї на лежаках. І каже, дуже тяжкі в мене вулики. Чудово це чи погано? Дивлячись на його сім'ї, ну, вважаю, що чудово. Ну, я знаю, як він розвивав свою, е, свої сім'ї, знаю його методику. Е, сім'ї зимують в нього і на десяти рамках. Мої сім'ї зимують по-різному. Я е, після відкачки дивлюся, скільки там розплоду, також маю гнізда під розплід і стараюсь, е, якщо чотири рамочки розплоду, от чотири рамочки в мене і залишаються. Я якось так виробив для себе методику. І так, друзі, яка ж стінка вулика е, краще і чого так?
Е, більшість пасічників зберігають тепло у вулику. Деякі пасічники кажуть, що знімають утеплювач. Ну, я цього у себе на пасіці не роблю. У мене утеплювач, ви бачили, який, і я його взиму залишаю. Е, багато пасічників зжимають гнізда. Не всі, а більшість зжимають. Так як казав я, під свою бджолу зжимають гнізда, закормлюють, ставлять утеплювачі збоку, заставні такі, і стараються зберегти тепло. Навіщо це? Я вважаю, що коли тепліше в вулику, бджолі комфортніше взимку. І, е, дивлячись на це, я вважаю, що чим тепліший вулик, тим краща зимівля е, буде у вас проходити у вашому вулику. Згодні зі мною? Дивлячись на весь процес розвитку бджоли, завжди ми бджолу тримаємо в однокімнатній квартирі. Згодні? Зжимаємо, щоб кожна рамка була обсижена бджолою. Тільки ми можемо собі влітку, коли жарко, розтягнути це гніздо. Коли жарко. От і висновок вам. Тепліше в гнізді, краще розвивається бджола. Тепліше в вулику, краще зимує бджола. Якщо згодні, ставте коментар, лайк, підписуйтесь на наш канал. Будемо спілкуватися, будемо розвиватися разом. До зустрічі, друзі!